Спекотний час тут можна гуляти, проводити час з дітьми і насолоджуватися містом.
Місто фонтанів – саме так подекуди називають Дніпро його мешканці. Взагалом на наших вулицях можна побачити чотирнадцять працюючих водограїв. І вже з першого жовтня їх розпочнуть готувати до зимового періоду.
Производиться повністю чистка чаші фонтану, демонтується обладнання повністю, як насосне, так і фонтанне обладнання. Консервуються шафи керування, консервується подача холодного постачання, подача електроенергії повністю на зимовий період.
Все обладнання транспортують на склади, де працівники проводять ревізію.
Це заміна розхідних матеріалів, заміна підшипників, насосів і готують до наступного сезону. Щоб наступний сезон працювали фонтани безперебійно.
У літній сезон водограї чистили кожні два тижні, мили чаші та оновлювали воду. Нові фонтани до повномасштабної війни з'являлись ледь не щороку. Та які ж найбільш вподобані дніпрянами?
Мені всі подобаються. І на набережній там круглий такий гарний. Ну, мені, мені це більше подобається, тому що я тут живу поряд.
І біля оперного фонтан подобається. А ще на, там є такий фонтан в тому, в Дніпрі, пам'ятаєте, на набережній отам теж непоганий.
Всі дуже красиві. Спасибі тим, хто їх зробив, ці фонтани. Вони дуже красиві.
Какой тебе нравится больше всего фонтан?
Самый большой.
А шарик?
Шарик самый большой нравится.
Мабуть, куля на набережній.
Тож у всіх бажаючих залишилось усього пара тижнів, аби встигнути зробити фото, яке нагадуватиме про теплі дні.